Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Сьогодні четвер, четвер перед Великоднем. Я вільна, ніяких справ не запланувала. Але я іду випити кавусі, зустрінутися зі своєю екс-шеф. Ні, не та, що з Декатлону, а інша. Я колись розповідала, що моя перша робота була тут в офісі, і саме з нею я йду зустрічатися. Ми час від часу зустрічаємось, особливо перед святами. Тому йду на 12 годину, ми домовились. Місцева ярмарка працює. Яйця, квіточки. Я вже прийшла в офіс і коротко скажу, що тут відбувається. Моя екс-шеф, <laughs> як я завжди називаю, вона готує такі маленькі подаруночки просто людям на вулиці. Офіс знаходиться біля вокзалу. І при вокзалі стоять таксисти. І вона каже мені, що вона завжди на Різдво і на Великдень робить такі міні-подаруночки і виносить таксистам і іншим людям. Просто, просто так, щоб зробити їм приємність. Я почекала, поки вона приготує. Ми вийшли, вона роздала, і потім ми пішли на каву.
Я йду вже додому. Як завжди, посиділи, поспілкувалися, випили кавки. Я така вдячна своїй екс-шефі, і зараз вже тепер подрузі. Вона мені так допомагає, бо в неї великий досвід в роботі. Вона керівником 25 років була. Зараз вони цю фірму закривають. І, ну, там в них інші плани. Але я про інше хочу сказати, вона мені так допомагає розібратися в цих питаннях в Німеччині. Працевлаштування, звільнення, Arbeitsagentur, Jobcenter і так далі. І я зараз якраз в мене такий період, що я звільнилася, незрозуміло, що кому, кого інформувати, які документи чи що. Вона все мене консультує, я кажу, безкоштовний Steuerberater. Дуже вдячна їй, дуже вдячна. Багато що я від неї дізнаюся, реально такої цінної інформації. А то, наприклад, звільнилася і не знаю, медичне страхування, чи повинна я, наприклад, одразу Familien робити Krankenversicherung, сімейне страхування, чи Arbeitsagentur, в яких випадках, що. Наприклад, я сьогодні дізналася таку інформацію, що Krankenversicherung після останнього робочого дня, наприклад, я в Декатлон до 15 квітня, я думала, все обривається. І вчора, сьогодні у нас 17, 2 дні, я що, без страхування? Чи як далі? А вона каже, що ти ще 4 тижні застрахована, тому що це Brücke, це мостик. Пізніше вже воно проясниться, чи Familien, якщо треба буде, чи буде Arbeitsagentur. І теж я думала, що якщо ти вже зробив Antrag на Arbeitslos, то тоді Arbeitsagentur платить Krankenversicherung. Я ще не зробила цей Antrag, там із технічних моментів. Я чекаю від них код, щоб зареєструватися на сторінці. А цей код вони вишлють мені через пошту. І виходить так, що я не маю цього коду. І ще не отримала лист, хоча вислали ще в понеділок, 4, 3 дні тому. Сьогодні четвер. Друзі, вечір в хату, як то кажуть. Я так вже по-домашньому, вже вечір пізно. Сьогодні в нас четвер, 17 квітня.
Я тільки що, трішки раніше, зробила Antrag на Arbeitslosgeld. Вибачте, я вже так трішки втомлена, вже <clears throat> пізно, але я надіюсь, що сьогодні зараз я ще встигну вже зробити останнє відео. Я хочу просто по свіжим слідам з вами поділитися. Можливо, хтось не знає, як це. Тобто, так, я звільнилася, я сама зареєструвалася як Arbeitssuchende, потім закінчила роботу, зареєструвалася як Arbeitslos. Але треба було поставити ще онлайн-Antrag. При цьому у мене була помилка. Отам дають Schaltkod, з яким, Freischaltkod, з яким входити. Я зробила помилку, і спочатку я так уваги до цього коду не придала, а потім я вже пробувала, це був останній день, а потім він не актуальний. Тобто я позвонила в Arbeitsagentur в понеділок, 15 числа, це ой, 14, вибачте, 14 квітня, що я ж хочу якось достатися до цієї сторінки Arbeitsagentur, повністю вже залогуватися, і мені потрібен цей код, бо я свій втратила, тобто вже не дійсний, так мені вийшло. І нічого страшного, кажуть, kein Stress, wir schicken next. І я чекала, чекала, сьогодні вже четвер, немає цього коду, а я ж повинна поставити Antrag одразу в перший день свій уже без роботи. Якщо я до 15 квітня, то 16 квітня я повинна поставити онлайн цей Antrag. Що я про всяк випадок поставила, чи не знайду роботи, чи ще щось, так? Бо в будь-якому випадку перших 3 місяці мені якби теоретично не світить ніякої допомоги. Я сама звільнилася. Але ж мені потрібен цей код. Вони кажуть, kein Stress, ми вам вишлемо. І вже 17 число, вже другий день мій безробіття. Я сьогодні телефоную, кажу, немає. Нічого страшного, але сьогодні після обіду прийшов цей код, і я врешті зареєструвалася. І тепер ближче, що я хочу сказати. Там заповнюєте так, хто ви, що ви, як, і стосовно останньої роботи. Такі питання основні, що мене так зацікавило, про що я, наприклад, не знала раніше. Так як я сама звільнилася, і там питається, чи вас звільнили, чи ви звільнилася сама. Звільнилася сама. Чому? Який ґрунт? Пишу, стрес на роботі, мобінг, щось там тощо. Написала там їм такий текст, як було. Коротко описала таку ситуацію. Чому? Навіть написала, що мене на річній розмові оцінили низько, а потім навіть і не пояснили, чому. І що я навіть написала, що я дала заяву про звільнення, і навіть ніхто не запитав, а чому ви звільняєтесь.
Ну і так далі. Я вже про це в попередніх відео розповідала, і я не знаю, хто що пише, як там офіційно в Arbeitsagentur. Я написала ґрунт, підстави, чому я звільнилася. А далі наступні питання. А ви розмовляли на цю тему з керівництвом чи шеф своєю? Розмовляли? Я пишу так. І коли я відповідаю так, а тепер увага, дату. Дату напишіть точно, коли ви про це розмовляли. І ти такий в тупіку. Ну, я дати не пам'ятаю. Ми про це багато раз розмовляли. Вона, знаєте, кожного місяця були теж такі Gespräch розмови. І я казала, які проблеми, чому стрес на роботі, бо, ну, як я кажу, по протоколу у нас питається, що вам дало енергію. Я вже про це теж розповідала в попередніх відео, що у вас забрало у вас енергії. І я пишу так, я розмовляла. Далі, а дату? А яку дату? І вже ти змушений поставити ні, бо дати ти не пам'ятаєш. Розумієте, в чому? Далі. Чи якось повлияло це на ваш стан здоров'я? Пишу так. Ну як, і нерви, і неспання, недосипання, і якась алергія, і голова болить, і серце болить, і вже живіт болить, і все болить. Думаю, чому? Це реально впливає. Написала так. А далі наступне, то завантажте документи, довідки від лікаря. Якщо так, то документально повинні ви це підтвердити, що у вас там депресія була, чи ще щось, чи ще щось. Ну і все, і вже не завантажуєш. І вже виходить так, що треба писати «ні», бо далі програма не пропускає. А якщо пишеш так, пишеш правду, як було, що так, на мій стан здоров'я це повпливало, то документи потрібно. Ось. І коли немає досвіду, коли цього не знала, а щоб раніше, наприклад, так, не так ходити, о, стрес на роботі, як мене це все дістало. Ні. Ідеш до лікаря, хай там мені зараз пишуть люди. Бо я коли було таке відео, що розповідала, що погано, ідіть до лікаря, беріть лікарняний. Там уже відсилають всіх по домам, ще кудись, а що ви такі не хочете працювати? Ні, ще раз кажу, погано. Йдете до лікаря, є довідки, є всі довідки, є окремо ще, до речі, моя лікар, я про це вам не розказувала, я була і розказала їй все про свою роботу, вона каже, а що ти до мене так пізно прийшла? Я вам тепер чесно скажу, вона мені так каже. А чого ти мені про це раніше не казала? А чому я би тобі зробила, спеціальну довідку зробила, і ти б, каже, сама, якщо сама звільнилася, з першого дня б отримувала б кошти по безробіттю. Я кажу, у мене ich hab keine Erfahrung, немає досвіду, я не знала.
На любу дію потрібна довідка. Розмовляла шеф, все. Тому німці пишуть все чисто, чисто, листи, листи і все фіксують. Дату, годину, все фіксується. А я постраждала на роботі, постраждала, ах, мене не розуміють, взяла, звільнилася. Ні, потрібно все фіксувати. Розумієте? А тепер зараз Arbeitsagentur питає. І якщо ти пишеш так, так, доведи, завантаж довідку, завантаж, напиши, коли ти розмовляла. Я вже й пишу, що ні. І далі пояснити, а чому ви про це не розмовляли, а чому ж ви звільнилися і ви не розмовляли. І така я сиділа годину, може, з півтори <laughs> над цим Antrag онлайн, вже і Олег підходив і вже каже, я не знаю, що писати, а що писати, а як писати. Це просто шок. Коротше, я зробила. Я там понаписувала, я в інших місцях, де це пасувало, понаписувала, як було на роботі. Бо там перше питання було, чому ви звільнилися, і я так описала, щоб розуміли. Звісно, мені ніякі гроші не світять, і якби я не очікую, але на майбутнє, якщо дійсно в когось така ситуація, що ви працюєте один за п'ятьох людей, хай мені зараз люди там пишуть, що всі завжди працюють, хтось там писав теж, а в Україні день і ніч вчителі працюють, ще щось. Люди, в цьому моменті хочу сказати, кожен відповідає сам за себе. Кожен сам собі встановлює рамки, свої кордони, що я можу витримати в цьому житті, що ні, можу когось, хочу я це чи ні. Я не хотіла, я пішла звідти. Але на майбутнє знайте, потрібно все фіксувати. Потрібно йти до лікаря, потрібно фіксувати свій такий стан, якщо погано, ти не спиш. Я реально, спати не можу. Так, я вже не буду повертатися до тієї теми, бо це буде дуже велике відео. Я в попередніх відео, можливо, в когось питання напишіть, але раз проблема виникла з моєю шеф, так, поставили в таку ситуацію, що нерви, стрес і розумієш, що тебе не шанують, не розуміють, я не сплю, я не виспана, я йду на роботу. Вибачте, це моє здоров'я. І хтось зараз знову мені скаже, що це відео для багатих, що в мене свої там якісь в голові. Ні, ми люди насамперед. І потрібно себе цінувати. Але, бачите, я не мала досвіду, і я нічого не фіксувала. Я у лікаря нічого не фіксувала, не жалілася. Сама собі додому прийшла, поплакала, поспала, не поспала, пішла на роботу. А тепер мене питають.
Ось так. Тому тепер я розумію, чому німці все фіксують. Зараз хтось мені знову напише: о, то тепер починає тобі доходити, хтось там мені писав. Друзі, на цьому я закінчу це відео. Сьогодні четвер перед Пасхою. Звичайно, я ще буду знімати відео, буду записувати. Ось, але може хто наступне відео не побачить, то з наступаючими вас святами. Це час насамперед свята, Великдень чи там Різдво, таке інше, знаєте, для мене це просто час зустрітися з родинами або з людьми близькими взагалі, з ким ви хочете зустрітися і бажаєте. На жаль, не всі можуть зустрітися. Не завжди так вдається, так, але люди стараються максимально час провести разом. Я бажаю вам, щоб в ці святкові дні ви були з тими, з ким ви хочете. І дайте собі трішки спокою, хто багато працює, хто дуже <laughs> зайнятий, дайте, як то кажуть, спокою. Зробіть собі вихідні, зробіть собі свято, шануйте себе, будьте своїми рідними, близькими і всього найкращого. Але, звичайно, я ще наступні дні буду записувати відео, я думаю. Але раптом, якби з ким не побачилась, святом вас і миру, щастя, добра. Надіємося, що закінчиться це страхіття, яке в Україні є, війна. Дуже надіємось і всього вам найкращого. І до наступних відео.